Я посилаю ранкові вітання тобі, і тобі, і тобі. Усіх я вітаю, усіх обіймаю. Доброго настрою, мирного дня кожному з вас я бажаю. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. О 5 ранку на мирні міста і села полетіли сотні ракет. Мільйони людей прокинулися від вибухів, а прикордонні села заполонили російські танки. І ось уже 3 роки йде війна в Україні. Наші воїни мужньо захищають українські землі, виборюючи незалежність та свободу. Війна принесла в Україну багато горя, страхів та сліз. Гинуть наші хоробрі мужні бійці, знищуються українські міста та села, страждають мирні люди. І тільки тепер ми зрозуміли, яким безцінним даром був для нас мир. Раніше ми не помічали, що діти безпечно йдуть до садочка та до школи, батьки на роботу, і всі спокійні, щасливі, веселі, не знали справжньої ціни миру. Малята, а що ж таке мир? Дидактична гра «Що таке мир?» Мир – це жити без тривог. Мир – це жити без ракет. Мир – це чисте небо, квітуча країна, щаслива родина. Мир – це радість, подорожі, цікаві казки. Мир – це співати пісні. Мир – це багато друзів, улюблений садочок. Мир – це просто життя.
І за кожну хвилину, за кожну секунду нашого життя ми дякуємо ЗСУ. Ми всі, дорослі і малі, звертаємось до всіх народів світу. Від щедрої, квітучої землі ми скажемо разом «Ні війні», так миру, сонцю в небі голубому. Всі ми віримо, що війна скінчиться і запанує мир, а ви, веселі та щасливі, знову прийдете до дитячого садочка.
Милі і добрі дорослі, припиніть війну, а я кольоровими фарбами прикрашу для вас весну. І намалюю вам сонечко, воно буде щиро сміхатися, і більше не буду плакати, і більше не буду ховатись. Найрозумніші дорослі, припиніть війну. Від смерті, люті, ненависті збудуйте глуху стіну. А я з пісочку збудую дім, буду нім весело гратися, і більше не буду плакати, і більше не буду ховатись. Там, де гримить війна, дітям не місце там гратись. Там, де гримить війна, не можна квіти збирати. Там, де гримить війна, ніхто нам ніколи не скаже, за що у ворожій війні дітей сотні невинних поляже.
Милі і добрі дорослі, припиніть війну, а я кольоровими фарбами прикрашу для вас весну і намалюю вам сонечко, воно буде щиро сміхатися, і більше не буду плакати, і більше не буду ховатись. Там, де гримить війна, дітям не місце там гратись, там, де гримить війна, не можна квіти збирати, там, де гримить війна, ніхто нам ніколи не скаже, за що у ворожій війні дітей сотні невинних поляже. Милі і добрі дорослі, будь ласка, відмініть війну, нехай всюди світить яскраве сонечко і цвітуть квіти. А ми обіцяємо бути найрозумнішими і найслухнянішими дітьми на землі.